Так, ну що, нова пробзділка. Давно нікуди не ходив, тим більше в день. Вон там Empire State, це Квінс Бульвар. Я йду в Бруклін, ну, через Гринпойнт, Вільямсбург і може ще кудись. Поляки з флагами.
That actually is not the worst location.
After dance class, you see someone with a tattoo.
The neighborhood was really nice.
Так, оце місце, де знімають кіно дуже часто. Я можу назвати фільми, в яких ця будівля була, але хто дивиться кіно, той сам знає. Не буду всі карти розкривати. Але якщо ви знаєте такого актора, як Кіану Рівз, то він тут бігав отут. Ну, було трошки інакше кілька років тому. Купа сміття розміром з машину. А пахне як. Щось на івриті написано, ну можна круїз якийсь купити.
Nosotros que no teníamos celular.
And this girl Jasmine's guy.
Так, оце хасідські домівки з балконами. Сьогодні сміття заберуть. Ну, день сміття. В понеділок зранку прийде машина, все це забере. Це я знаходжусь в Вільямсбургі. Той, котрий ближче до як це, східне. Південне, мабуть. Не знаю, ну коротше, туди, ближе до Брайтона, в ту сторону. Так, це парковка кіностудії. Це теж кіностудія.
It's funny that life is fast.
Це вони зробили такі вулиці з контейнерів. Це взагалі такий забор.
Це павільйон 26. Це я плавно йду в район Дамбо. Зараз під Манхеттенський мост попаду. Ну, дуже скоро. Так, подивимось, що тут. Відкрили щось нове. Це кладовище чи що? Було чи є. Давай подивимось. Такий помост зробили. Коротше, дуже дивне місце. Дуже дивне. Якщо це цементарі, то де ці надгроб'я? Нема. Щось таке дивне. Панелька, що це таке? Так, от де я знаходжусь. От куди я йду. Йду я приблизно сюди.
Так, ну це була військовий якийсь склад чи щось. Зробили в такі офіси, якісь бізнеси. Так, що ви бачите? Це репродуктивна система жінки. Яєчники, матка та вагіна. Ну, хто не в курсі, не бачив, не знаю. Оці проджекти з божевільними людьми. Мусору накидав. Це що то жителі шизоїди. У них так завжди, що щоб на голову нічого не скидували. Живуть з видом на Манхеттен. Все їм добре. А ти не можеш так жити, бо тобі треба працювати. Церква відкритих дверей. 9 баксів, щоб проїхати на Манхеттен. Вон Манхеттен Брідж. Так, оце інтересно валяється. Є вертак. Головка є. Вона знімається, ні? Ні, головка, на жаль, не знімається. Ну, це такі дішманські. Надо, забирай сьогодні.
Посикать би десь. Але я думаю, прийду на Манхетен і там десь посикаю. Бо тут особо нема де. Ну, можна тут стати. Я ж не буду це робити. Я піду в World Trade. Вон туди. І там зроблю свої справи. Так, ну тут вже туристична шляпа.
The HIV? That why you saw my hand?
Це дівчина симпатична. Вдягнена. Я тут подумав, зараз 5:30 десь. В принципі, життя ж є і після роботи, мабуть. Але після роботи щось дуже не хочеться нікуди не йти.
No hace calor.
Тому це я сьогодні вибрався на пробзділку. Прям світ побачив. Так, тут як завжди базар. Руб штучка, три кучка, а в кучці три штучки. От на Манхеттені одразу все відчуваєш якось дуже мелким. Прям давить сильно.
Оце Бродвей, до речі. Це World Trade. До речі, на Манхеттені американців більше. Ну, так, по-англійськи розмовляють більше. Хоча є і азіати, і різні. О, нова назва була Міленіум. І знов, знаєш, ні одної мусорки нема. А вон. Хер знає де. Оце шмот викидають. А це така розпродажа. Вибирай, що тобі імпонує. У мене кілька рубашок є, взагалі нульцевих з бірками. Я купив, не міряв, а розмір не підходить. І що, тут на вулицю виставлять, що робити? Гроші віддав. Доларів по 20, мабуть.
Saying that they have stuff upstairs, and they never do.
Челіки сидять на яхті, дивляться на людей, щоб дивились на них, щоб вони почували себе крутими. Бо коли ти на яхті, то все херня. Головне, як ти виглядаєш з відстані. Як виглядає Манхетен, всякі труби, кабелі.
Thank you, ladies and gentlemen. Peace and love, everybody on the train. All donations.